Наша наступна історія про італійця, який попри війну не покидає України. Більше того, тримає на Харківщині притулок для тварин. Одна з його улюблениць – поні Чубарек, який постраждав від російських обстрілів. Його подруга Карамелла та італієць з українським серцем Андреа. Про все це в нашому останньому спеціальному репортажі.
Він обережно озирається навкруги, немов вдивляючись, хто поряд.
Lui è molto, è curioso come un bambino.
Ну, він такий допитливий, просто як дитина.
Втім, останнє, що він міг бачити у своєму житті – ворожий шахед.
Ciubi!
Чубі нічого не бачить, але камеру відчуває.
Lui non vede niente, ma la telecamera la vedeva.
Це Чубарек. Поні пережив російський обстріл Харківщини, втратив зір і нині звикає до нового життя на Київщині.
Чуба осліп після вибуху дрона.
E era diventato cieco per, eh, per l'esplosione di un drone e i, i pezzi di metallo sono andati negli occhi.
Металеві уламки потрапили йому в очі. Він переніс дві операції, але, на жаль, зір так і не повернувся.
Нову домівку для Чубарика подарував Андреа Чистерніно. Італієць прихистив поні у своєму притулку «Ріфуджіо», який допомагає знедоленим тваринам більше десяти років.
Lui era molto, molto nervoso, quindi mi hanno chiesto se potevo prenderlo io e portarlo via da Kharkiv, e io ho detto va bene, portalo da me.
Чуба був страшенно переляканою твариною через те, що пережив. Мені зателефонували і запитали, чи можу я його евакуювати з Харківщини. Я погодився. Коли він приїхав до нас, дуже нервував і продовжував крутитися довкола себе, тому що не мав знайомих точок у просторі.
Ed è arrivato circa due mesi fa e comunque diversi animali che, che sono stati portati qua sulla
Після порятунку пораненого поні Андреа побачив відео з Карамеллою. Біла поні раніше завжди була поряд із Чубариком.
Я зробив запит, щоб дізнатися, чи можуть її направити до мене, щоб вона була поряд із ним, заспокоювала його і була його очима.
Io ho visto un video di, perché mi avevano mandato un video di Ciuba e ho visto che di fianco a lui c'era comunque una, una pony bianca che, che tranquillizzava Ciuba, e allora ho pensato di, di farmi dare anche.
Коли до нас прибув фургон із карамелькою, він почув її запах і став заспокоюватися, тому що відчув її присутність.
Нині двійко поні не розлий вода. Карамелла стала для Чубарика очима, ба більше, вона поводиться як справжня мама.
Adesso Caramella quando, quando si allontana lui comincia a girare perché non la sente, e poi lei quando lo vede che inizia a girare corre.
Коли вона далеко від Чуби, він починає нервувати і крутитися довкола себе. Коли вона це бачить, біжить в його сторону і торкається своїм тілом його. Чуба розуміє, що вона поряд і заспокоюється.
Lo... Quando non c'è Caramella, infatti Caramella gli fa un po' da mamma.
Бачите, він ось так крутиться, можна сказати, що карамелька – його мама.
Чубарик, як звичайна дитина, вкрай допитливий і непосидючий. Просто під час інтерв'ю куштує взуття Андреа.
Попри сумну історію, він зміг знайти тут свої щастя і радість.
Disgrazia, comunque ha trovato qua una, una sua normalità.
Він настільки ніжна, прекрасна тварина, що для нас це велике щастя, що він із нами.
Ma siamo stati fortunati noi ad averlo, perché lui è troppo simpatico.
Притулок «Ріфуджіо» нині – це пів тисячі тварин з різними життєвими історіями. Тут собаки, коти, коні, свиня, кабачок і навіть оленятко Бембі.
Bambi! Bambi!
Ними опікується Андреа, людина з багатою біографією, в якій з часом знайшлося місце і братам нашим меншим. Допомагають у цьому українські помічники.
Nasco come fotografo di moda, di, e di Formula uno, e poi sono venuto in Ucraina.
Я був фешн-фотографом, був офіційним фотографом Формули один, а потім почав опікуватися тваринами.
Не покинув їх Андреа і після початку Великої війни. Пропозицію виїхати чоловік категорично відхилив і разом з тваринами більше місяця прожив в окупації.
Для мене це мої діти, я їх врятував і ставлюся до них як до дітей.
Per me sono come dei figli, quindi, quindi quando è scoppiata la guerra in Ucraina eh, e mi hanno detto di andare via, io ho deciso di restare
Коли в Україні розпочалася повномасштабна війна, мені запропонували евакуюватися.
Я відмовився і залишився, тому що на війні дітей не кидають.
Залишається поряд з підопічними Андреа і зараз. Планує побудувати ветеринарну клініку. Звісно, мріє про завершення війни. А ще, каже, дуже хоче, щоб кожна знедолена тварина змогла знайти люблячого господаря. А поки підтримати мешканців притулку «Ріфуджіо» ви можете донатом. На екрані номер карти зі збором на їжу. Долучайтеся. Олег Ендрексон, Олександр Чесноков, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.